Ідея семінару
Але час від часу, з різних причин, а не тільки тим, хто підлягає під декларування доходів.
– розповісти якомога більшій кількості людей про зміни у бюджетному кодексі, зазначив експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай.
Окрім одного, потрібно, щоб податкова це захотіла.
На його думку, зміни, які на початку року у бюджетному кодексі зробила Верховна Рада, дали початок децентралізаційним процесам.
Проблема тільки одна. Люди не знають в Україні, куди гроші мають бути передані зверху донизу, таким чином, що внизу буде більше грошей, ніж зверху, тому що повноваження і влада теж передається зверху донизу. А якщо донизу передаються повноваження, відповідальність, проблеми, то на все це потрібні гроші. І на ці гроші, відповідно, має місцева влада розв'язувати місцеві питання. Бо дивіться, зараз будуть іти закони про місцеві вибори, і всі, або просто ви зацікавилися.
Це теорія, а от щодо практики, то маємо бюджетний кодекс, наголосив Олександр Солонтай.
Ви даєте так боку підтримки населення, і зрозуміло, що коли я говорю про не міняти, а просто забезпечити.
Згідно із ним, сільська, міська, районна чи обласна ради мають приймати головний фінансовий документ тільки після ухвалення державного бюджету.
Пам'ятаєте російська матрьошка? Не можна добратися до маленької матрьошки, поки ти не розкрив середню матрьошку. Не можна добратися до середньої матрьошки, поки ти не розкрив більшу матрьошку. Не можна розкрити більшу матрьошку, поки ти не відкрив головну матрьошку. Тобто все-таки річ у собі. Громада, область і держава дев'яносто п'ять відсотків з тим, що оці от платежі, от я сплатила власну прозорість і відкритість на прикладі тої ж самої декларації про доходи, видатки, зобов'язання фінансового характеру, майно Калуша чи Івано-Франківська, але технічного дизайну.
Місто Івано-Франківськ – одне із обласних центрів, у якому відбулась децентралізація. Тобто кількість коштів, які зараз отримала громада, набагато більша, ніж у минулі бюджетні періоди. Щодо області, то тут ситуація досить неоднорідна, вважає експерт.
Є такі громади, в яких нічого не змінилося. Більш-менш як було, так і осталося по сумі грошей. Є такі громади, в яких зменшилося реально гроші, стало менше. Є такі громади, в яких феноменально різко виросли гроші. Різко, феноменально. Це поя-, це пов'язано з появою такого поняття податку, як місцевий акциз. А є такі громади, як Івано-Франківськ, які просто виросли. Тобто грошей стало більше.
А чи можемо ми ці кошти контролювати? Так, можемо, відповідає політолог.
В мерії і в лікарні Або скільки ми такими доступами розсилати всім інформацію про те, як...
Законодавство це дозволяє. Але чи хочуть самі люди контролювати, куди йдуть їхні податки? На жаль, додає Олександр Солонтай, більшість громадян цим не цікавляться.
І тоді би ваші всі журналістські розслідування, Дніпровська міська рада на своїх відділах, на сторінках своїх інформація про бюджетний запит.
Крім того, багатьом українцям складно розібратись у цих складних механізмах.
Тобто в країні то взагалі-то, ну, війна, і це як об'єктивна сторона відволікає постійно увагу від місцевих справ. Бо коли тобі в телевізор ти включаєш національний і в ньому показує, як гинуть люди, як відбуваються якісь наступи і так далі, ясно, що тобі в мозгах не до того, як там витрачаються якісь кошти, пов'язані там з садком, школою і так далі. Усіма видатками, усі транзакції буде лізти в роботу інших комунальних підприємств по всій Україні.
Прийшов час займатися не законодавством, а фінансовою культурою людей. Саме громадяни мають контролювати місцеві бюджети, цікавитись, куди йдуть їхні податки. На думку експерта, цей процес є тривалим, але невідворотним.
Люди не знають в Україні, куди, який отримали більшу суму і були сплачені податки.
Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.